Відносно недавно в Роттердамі проголосили лауреата премії «Єврокон» щорічного європейського конвенту наукової фантастики. Є тут і нагорода «Кризаліс», що вручається письменнику або художнику, який яскраво заявив про себе дебютними творами. Разом з іншими творцями в цьому році її отримав і український автор Сергій Пильтяй. Саме про його книгу «Кіберджанк. Неонові історії» від видавництва ен ка Богдан ми сьогодні і поговоримо. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі «База» від Монобанка, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі. Кіберджанк. Неонові історії не роман, а тематична збірка, куди увійшли повість та декілька оповідань. Тому для зацікавлення розкажу тільки про початок саме повісті, бо в оповіданнях це вже будуть серйозні такі спойлери. Події в усіх творах книги розгортаються в місті, дуже схожому на Київ майбутнього. Місто розділено на дві частини після Великої війни. Правобережжя сучасне та розвинуте. Тут є класичні для жанру неонові вивіски, суперкорпорації та життя. А лівобережжя показує ще класичніше хай-тек low-life. Це сіра зона, де вмілі хакери та відлюдники живуть якомога далі від влади в напівзруйнованих будинках та закинутих фабриках. Тут вони проводять багато часу в гібернеті та заробляють на життя темними, зухвалими, небезпечними і завжди нелегальними справами. В цьому місті є такий собі Владислав. Він зустрічається зі своєю дівчиною Олею в одному з ресторанів міста. Вона запросила його сюди, щоб відсвяткувати. Її беруть на роботу у велику корпорацію Globe. Раптом дівчині стає погано, і вона втрачає свідомість. Її везуть у лікарню, а там кажуть, що це пошкодження мозку. Хлопець залишає Олю до ранку в палаті і їде додому, а коли приходять назад наступного ранку, ніхто не знає, де нова пацієнтка. Ба більше, в записах немає жодних згадок ні про неї, ні про виклик, ні про те, що вона взагалі тут була. Владислав мусить знайти свою кохану, і для цього треба повернутися до хакерства, яким він колись серйозно займався. Як бачите, кіберджанк неонової історії найбільше тяжіє до класичного кіберпанку від Стівенсона чи Гібсона, але він набагато простіший для сприйняття, та набагато легше написаний. Глибинні сенси автор все ж заклав, наприклад, про доцільність клонування та перенесення свідомості. Автор ставить питання, чи нормально це, чи можна вважати клона людиною, якщо клон не знає, хто він є. Чи можна вважати людиною те, що перенесли з біологічного тіла в роботизоване? Також Сергій Пильтяй явно додав сюди вплив сучасної російсько-української війни, її наслідків та варіантів розвитку. Усе це робить книгу ще глибшою та різноманітною, але це все одно до багатошаровості і класиків кіберпанку далеко-далеко не дотягує. І я не кажу, що це повинно дотягувати, я просто пояснюю вам, що на вас чекає, щоб ви розуміли, чи потрібно вам це читати. Ось і все. Кіберджанк не можна назвати повноцінним кіберпанковим твором по своїй суті, бо, на мою думку, автор таким його просто не робив. Це радше стилізація під цей жанр, пошана та повага до спадку згаданих вище авторів та їх відомих послідовників. Це таке собі, якщо хочете, копіювання з метою створення просто якісної жанрової сучасної української фантастики. Книга сповнена навмисними, ну, на мою думку, навмисними кліше, які часто доведені до максимуму. Якщо хакер, то тільки найкрутіший. В шкірянці та на мотоциклі із механічними імплантами. Він легко зламує захист найпотужніших корпорацій та займається сексом з найнебезпечнішими жінками. Якщо жінка, то неймовірно вродлива, молода, з кольоровим волоссям, катаною та супернавичками ніндзя, ну чи асасіна, чи неймовірним знанням про штучний інтелект, або іноді вона теж супер-пупер хакерка. Якщо корпорація, то неодмінно погана, велика та женеться за грошима. Вона завжди має декілька таємничих розробок з перенесення свідомості та склонування, ну, звісно. І обов'язково це хтось викрадає, а потім чи намагається використати, чи продати, чи передачі, передати іншій корпорації. Також маємо сексуальні сцени та інші подібні прояви цього брутального та відвертого жанру. І, на мою думку, це найгірші декілька абзаців з любовними сценами, які я коли-небудь читав. Автор ніби і підбирає правильні та небанальні слова для цього діла, але воно все одно, ну, дуже ріже око, вуха та мозок одночасно. Воно фактично зайве, хоч якби підходить так, за стилем, бо це якби класичний кіберпанк, але все одно, ну, якось ну, не вписується воно.
на мою думку. Як бачите, усі ці речі клішовані та давно знайомі, але родзинка в тому, що воно приправлене українськими вайбами, посиланнями на ті чи інші події, натяками, іменами, місцями тощо. Через це навіть така нарочита шаблонність стає рідкінішою та цікавішою. А ще це просто гарно написано, тому цікаво читається. Кіберджанк «Неонові історії» не намагається перевинайти давно агонізуючи, ну, принаймні на мою думку, підрозділ фантастики. Ця книга просто грає на знайомому усім полі та робить це з любов'ю до жанру та з українською перчинкою. Сергій Пильтяй точно знає, що створив, і виходить в нього добре. Це не та книга, що увійде у світовий спадок кіберпанку, але це точно гарний, сучасний український жанровий твір. Проте мені все ж було мало наявних двохсот сорока сторінок, а ще хотілося б роману, а не збірку з повісті та декількох оповідань. Так, це чисто моя смаківщина, але простіше та цікавіше читати один великий твір, ніж збірку. Ну, знову ж таки, це особисто для мене. Бо в ній, в цій збірці, можуть бути окремі твори, які вам подобаються менше, а інші більше. Тому це таке собі прокляття збірок, про яке я вже не раз казав. Не виключення і також для мене став і кіберджанк. Повість та три оповідання з п'яти наявних мені зайшли. А от дві, два оповідання мені не сподобалися. Кіберджанк «Неонові історії» мені також сподобалося як видання. Книжка має розумну, яскраву, зрозумілу обкладинку та жанрову обкладинку. Це найголовніше. І вона, ну, принаймні для мене, нагадує бойовики та жанрові такі кіберпанківські фільми чи книжки вісімдесятих, дев'яностих років. Такий присмак ретро в ній однозначно присутній. По ній відразу зрозуміло, що чекає на, на читача, і це чудово. Також сподобався інакший шрифт, який для мене набагато зручніший, ніж є в інших книгах видавництва. Бо якщо ви знаєте, може хтось читав, бачив, у ен ка Богдан у них такий трошки дивний, на мою думку, шрифт, і він був для мене трошки незручним його читати в інших його книжках, в тому ж Війни старої трилогії, у мене, до речі, є відео на каналі, а тут вони його змінили, він такий більш класичний, з засічками, і мені він був набагато зручніше. Можливо, вам теж буде або ні, не знаю, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також мені сподобалися круті стилізовані форзації та зручне при читанні лясе. Ну, більше б книжок з цим лясе, навіть таких жанрових і таких простих. Дуже зручно. Отже, Кіберджанк «Неонові історії» – якісна збірка сучасного українського кіберпанку. Це стилізація, на мою думку, під класичні жанрові елементи, тому книжка не стане откровенням та не додає в нього нічого нового і не дивує.
Але Сергій Пильтяй приправив давно затерті мотиви українськими елементами, нашою історією та героями, тому в нього вийшли близькі кожному українському читачу сюжети. Формат книги, тобто повість та п'ять оповідань, точно комусь не сподобається, бо це не роман. А ще тут кринжові та зайві сцени сексу, сексуальні сцени. Проте в автора вийшов атмосферний український кіберпанк з глибинними сенсами, клішованими цікавинками та різноманітними піджанрами. Ця книга вартує вашої уваги, якщо вам подобається цей жанр та все, що з ним пов'язано. Це не буде откровенням, як я вже казав, але це точно дозволить насолодитися та отримати просте читацьке задоволення. А що нам ще треба? Дякую, що подивилися це відео до кінця. Не забувайте підтримувати канал, ставте подобайки, пишіть розгорнуті коментарі та пишіть, які книжки, рецензії на які книжки ви би хотіли бачити надалі. На цьому я буду з вами, як завжди, прощатися. Як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому наступному відео. Бувайте!